Депутати обласної ради дійшли спільної мови. В цьому скликанні, так само як і в минулому, діятиме 11 постійних комісій. Та їхні повноваження дещо переформатували. Тож у підсумку виникло три нових. Обласні обранці 11 разів вносили зміни у попередній проект рішення щодо членів комісій. Майже кожна з фракцій пропонувала включити їхнього представника. Під час чергової перестановки голова обласної ради Олександр Сич не стримався і зробив зауваження колегам-депутатам.
На всі красиво говорять про те, наскільки етичними повинні бути депутати і як ми повинні прагнути в Європу. Але під час формування комісій у нас ніхто не хоче йти в гуманітарну комісію, у комісію розвитку місцевого самоврядування, у комісію етики депутатської діяльності. Але всі прагнуть в комісію там, де умовно є вплив на розподіл ресурсів – бюджетну, екологічну, комунальної власності. Я змушений зробити таке зауваження, тому що, ну, принаймні, якщо ми декларуємо високі цінності перед громадськістю, то ми повинні і демонструвати своєю поведінкою ці цінності.
Також на сесії голова комісії з питань бюджету, фінансів та податків укропівець Микола Палійчук заявив, що хоче працювати на громадських засадах. Депутати підтримали колегу і ухвалили відповідне рішення.
Як голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, я буду працювати на звільненій основі, тобто без оплати.
Після обговорень ще кількох питань голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич закрив засідання. Наступна сесія облради відбудеться вже наступного тижня, 25 грудня. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.